Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні четвертого квітня і в цей день Свята Православна Церква вшановує пам'ять священномученика Василія Пресвітера Анкирського. Священномученик Василій був пресвітером в Анкирі Галатійській. Під час широкого розповсюдження аріанської єресі він закликав свою паству твердо триматися православної віри. За це святий Василій був позбавлений священичого сану місцевим Аріанським собором. Але на Палестинському соборі двісті тридцяти єпископів він був відновлений у сані пресвітера. Святий Василій відкрито продовжував свою проповідь, викриваючи аріанів, за що став жертвою переслідувань і піддався тортурам як людина, ніби небезпечна для держави. Для відвернення святого Василія від православ'я до нього були представлені два відступники – Елпідій і Пегасій. Однак святий лишався непохитним і за це знову піддавався катуванню. Коли ж у місто Анкиру прибув імператор Юліан Відступник, святий Василій на суді перед ним мужньо сповідував віру в Христа, а імператора викривав за відступництво. Після цього святого віддали на страшні муки. Сколотий розпеченими прутами, святий ніби заснув солодким сном, віддавши свою душу в руки Божі. Священномученик Василій помер двадцять четвертого червня триста шістдесят другого року. Пам'ять його заради свята святих апостолів Петра і Павла була перенесена на двадцять друге березня. Миру вам і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.